Привіт, мої чарівні овни! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні подивимось з вами, що ж вас чекає у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, я приготувала для вас декілька колод і давайте швидше дивитися. Загадуйте себе, думайте про себе. Я також загадаю, щоб через мене до вас прийшов ваш прогноз, потрібні вам слова, які допоможуть вам приймати правильні рішення, допоможуть вам чути себе і йти за покликом долі і своїх бажань. І не забувайте, будь ласка, про лайки, про підписку, хто ще не підписаний. Мені дуже це приємно і це мотивує мене знімати для вас частіше, більше. Дехто з вас просили робити відео довшими, так що дайте знати мені в коментарях. Так, що ж чекає на овнів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Овни. І одразу у нас колісниця, старший аркан, прорив вперед, овни. Це у нас може бути в прямому сенсі поїздка, це може бути переміщення, навіть якщо поїздка коротка. Це можуть бути справи, пов'язані з автомобілем. Хтось з вас, можливо, отримує водійське посвідчення дуже добре, тому що зараз, до речі, ще і всі планети йдуть прямо, йдуть директно, тому подієвість не примусить себе довго чекати. Тому тут, овни, можливо, хтось з вас придбає автомобіль або все ж таки отримує підвищення. Тут взагалі це просування вперед, прекрасно. І ця карта, знаєте, швидких подій. Чи, можливо, до вас хтось приїжджає? Цікаво, то давайте ще подивимося, що ще чекає на овнів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Овни. Трійка, трійка пентаклів, прекрасна карта, це карта іспитів, це карта навчання. Ой, щось мені тут здається, овни, що ви тут дійсно будете вчитися водити автомобіль, або ви вже складаєте свій іспит і отримуєте тут водійське посвідчення. Можливо, ви тут якусь нову категорію відкриваєте чи переоформлюєте документи. В будь-якому разі буде багато навчання у вашому житті. Якщо це навіть і не водійське посвідчення, це може бути перехід на новий якісно рівень у вашому навчанні, коли, наприклад, ви складаєте іспит і переходите на новий рівень.
Наприклад, коли я навчалася на астролога, ми після кожного модуля ми складали іспити. Можливо, ви тут також складаєте іспит якийсь і переходите уже на новий рівень. Або ж ви будете когось навчати. Можливо, ви тут чоловік і ви навчаєте когось, так? Водити в автомобіль або взагалі показуєте свої знання. Так, що ще чекає на овнів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Овни, туз жезлів. З вас за такий прекрасний розклад обов'язково лайк. Чудові карти. Це початок нового навчання, початок нового шляху, початок нових звершень, овни. Тут взагалі прекрасно. Нові проекти, нове навчання, новий автомобіль, шанс проявитися. Дійсно, щось дуже-дуже-дуже круте. Можливо, ви тут розпочинаєте свій власний якийсь інфопродукт або якийсь свій, свій власний курс реалізувати, тому що тут ви щось створюєте, ви навчаєтесь щось створювати. Це ще й енергія вогню у чистому його прояві, тому взагалі тут прекрасно. Туз жезлів, проявляйтеся, палайте, овни, це ваш час. По вашому знаку іде північний вузол. У лютому це такий місяць перед затемненнями, тому що березень, квітень ми вже знаходимося у аурі затемнень з вами, тому овни, беріть свої можливості. А у нас з вами наступна колода. Це ось така от колода романтичного таро. Ну, все ж таки, день всіх закоханих у нас також в лютому. Ось, і цього року, до речі, в мене якийсь такий настрій до Дня всіх закоханих. Хочеться передивлятися старі романтичні комедії, фільми. Взагалі хочеться якоїсь такої сердечної естетики. Не знаю чому, але поділіться, що у вас. Що ще чекає на овнів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Овни, що ж на вас чекає? Рицарь жезлів. Прекрасна карта. Це у нас переміщення, це у нас нові починання, яскраві емоції. Можливо, дійсно, дивіться, тут така гарна карта, і тут ще гравець у поло. Можливо, ви дійсно десь підете на гру, будете дивитися поло, будете дивитися, наприклад, скачки або якісь перегони. Тут у вас буде запал, запал рухатися вперед, у вас буде мотивація. Це може бути, до речі, поїздка також програватися. Це взагалі рух, це Просування доволі таке динамічне, так що ще чекає на овнів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Це у нас карта трансформації, тринадцятий аркан. Це у нас тоді, коли ви залишаєте якийсь етап свого життя позаду. Ви все ж таки вирішуєте почати з чистого листа. Ви тут розумієте, що так, як було, воно вже не буде. Уже потрібно жити по-іншому. Потрібно взагалі е, йти у нове. Багато хто з вас тут змінює кваліфікацію, змінює напрямок роботи. Можливо, ви працювали у наймі і починаєте самі на себе працювати. Ви працювали, наприклад, продавцем або бухгалтером, а ви починаєте навчатися на психолога чи на таролога. До речі, хто хотів освоїти таро, у мене є свій курс у записі, приходьте. Але тут взагалі трансформація, яка різко вривається у ваше життя, і ви тут уже не чекаєте, ви уже дієте, і тут взагалі прекрасно. Що ще чекає на овнів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Туз пентаклі, овни, цілих два туза. У вас взагалі це випаде для вас шанс, ви головне його візьміть. Шанс трансформувати, повністю змінити своє життя, а особливо це змінити свій дохід, змінити і покращити стан своїх ресурсів. Це можуть бути подарунки, це можуть бути можливості, це все, що вам дасть змогу трансформаційно змінити своє життя. Причому трансформація для вас увірветься дуже різко у ваше життя. Це може бути якась, до речі, трансформаційна гра. Я, до речі, Лілу буду вже проводити у лютому, тому хто хотів, приходьте. Це така трансформаційна гра, дуже цікава. Я про неї також ще вам на Ютубі розкажу, але карти просто прекрасні, овни. У нас з вами ще одна колода, і ми дивимось, що ще чекає на овнів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. І знову колісниця! І у цій колоді ви вже просто на низькому старті, ви вже готові вирушати вперед. Я думаю, на момент цього відео ви вже точно знаєте, про що я кажу. Ви вже можете відправлятися у подорож, ви вже можете знайти чи курс, який ви хочете пройти, ви вже знаєте, куди ви будете рухатися.
І ви знаєте, тут будуть люди, які вам допоможуть. Якщо ви хочете змінити професію, у вас буде хтось, чи чоловік, чи хлопець, чи батько, чи ще хтось, хто допоможе вам, наприклад, закрити ваші фінансові потреби, поки ви навчаєтеся. Якусь частину ваших обов'язків візьмуть на себе, але для того, щоби зробити комфортним для вас ваш шлях і ваш рух вперед заради ваших майбутніх результатів. Прекрасна тут карта. До речі, ну щось мені здається, що дійсно тут з автомобілями буде справа. Можливо, вам подарують автомобіль, тут ще й туз пентаклі. Прекрасно, овни, так, овни. Що ще чекає на овнів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Справедливість. Це у нас карта, коли вам потрібно буде у всьому зберігати свій якийсь баланс. Потрібно буде дослухатися до цінних, до мудрих порад. Ви можете звертатися в якісь державні установи, оформлювати, наприклад, документацію. Можливо, ви тут чи продаєте дійсно, чи купляєте автомобіль, і ви маєте документаційно налагодити це все, налагодити ці всі свої справи. Можливо, ви тут будете декларувати якісь свої покупки чи продажі. Так що ще чекає на овнів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. І знову рицарь жезлів. Овни, у вас просто дублюються карти. Тут у вас і два туза вийшло, і вийшло два лицаря жезлів, погляньте, і дві колісниці. Дуже-дуже буде динамічний місяць. Чекайте поїздок, чекайте роз'їздів. Це також може бути конкретно юнак, спілкування з юнаком, таким гарячим, амбітним, активним, який буде, можливо, вас кудись постійно витягати, можливо, це побачення так на чотирнадцяте лютого, де вас за вами заїдуть, наприклад, на машині, на авто, і ви поїдете кудись разом, можливо, це гори, а можливо, це дійсно вам подарують автомобіль або щось навіть в автомобіль. Також у мене було так, програвалося. І наостанок, мої любі овни, я знаю, подобалася вам також ця колода. Це колода повністю з практиками, з догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимось, яку практику зробити овнам, щоби покращити своє життя у лютому дві тисячі двадцять четвертого року.
Plan a vacation – це у нас планування поїздки, планування канікул, овни. Бронюйте квитки, купуйте, це можуть бути навіть короткі поїздки, чи дійсно це можуть бути польоти літаком. Прекрасно, овни. Можливо, ви тут дійсно бронюєте якийсь свій шлях, ви тут, наприклад, декларуєте якісь свої речі, ви тут бронюєте квитки, оформлюєте обов'язково страховки і все таке. Ну що ж, дуже-дуже прекрасний і динамічний для вас, овни, місяць, адже вже наприкінці наступного місяця ви вже починаєте святкувати свої дні народження. Тому я сподіваюся, ви просто крутезно увірвались у цей дві тисячі двадцять четвертий рік, ви його класно почали, і тепер ви тільки вперед рухаєтеся і ще й готуєтеся зустрічати свій особистий солярний рік, мої овни. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Буду дуже вдячна за ваші лайки, підписки, коментарі і будь-яку взаємодію. І до нових зустрічей!